Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо коротко про останні події. Ну а перед цим перевірте, чи підписані ви на канал, бо з'явилися повідомлення, що YouTube видаляє підписки. Дякую за увагу. Погнали до новин. Шон О'Меллі пояснив, чому бачить сенс у потенційному поєдинку проти Іллі Топурії.
Згодні ви, хлопці, з цим чи ні, але я бачу це цілком виразно. І так думає U F C. Я вже потенційна велика зірка. Якщо Ілія думає, що це легкий бій, то чому б йому не битися з хлопцем, який має велике ім'я, який вміє говорити і якого легко перемогти?
Так, але є багато ще претендентів в його дивізіоні. Він може і вважає себе зіркою, але міняти вагову, думаю, це погана ідея. Та й навряд чи це станеться. Ще самому Топурії треба пройти Волкановські. Ну а самому Шону впевнено перемогти Марлона, щоб закріпити собі ім'я Чемпа. Деніел Корм'є відповів на питання про найбільш очікуваний поєдинок двадцять четвертого року.
Бій номер один, який я хочу побачити, це Джон Джонс проти Стіпе Мійочича. Я повинен нарешті побачити, як ці чуваки б'ються. Нас довго дразнили цим. Нам сказали, що доведеться почекати, але просто зробіть це. Цей бій повинен відбутися. Я знаю, що це буде відмінний поєдинок, коли у клітку вийдуть такі монстри, які стільки зробили для цього спорту.
Згоден, обидва титани історія, але особисто мені не цікавий цей бій, і про нього говорять, аби говорити. А результат ми знаємо, це гарний чек. Джоні після травми, Стіпе після простою. Та і це останній його бій. Хлопці будуть просто обережнічати та з повагою проведуть поєдинок. Це особисто моя думка, а своєю, будь ласка, діліться у коментарях. До речі, друзі, на каналі вийшов новий відос про ризиковані бої в U F C. Рекомендую до перегляду. Посилання має з'явитись на екрані. Коментуйте та діліться з друзями. Генрі Сіхудо вважає, що Чарльзу Олівейрі необхідно наняти психолога, інакше не вдасться перемогти Царюкяна.
Певний момент Олівейра втрачає самообладання, і це відбудеться знову, розумієте? Ми бачили, як він вийшов із себе, коли бився з Ісламом. В цих питаннях потрібно бути обережним. Думаю, що в цій ситуації спортивний психолог дійсно може йому допомогти. Він повинен навчитися тримати себе в руках, коли проходить через це пекло в цих боях.
Можливо, а можливо тоді просто був не його вечір, і всі списали його з рахунків, як завжди. А Чарльз виходить і доказує інакше, причому не на суддівських карточках. Алекс Перейра повідомив, що Джамал Хілл отримує титульний шанс перед тим, як його отримує Магомед Анкалаєв. Давайте зосередимось на тому, що дійсно важливо, на поєдинку з Джамалом, а потім я перейду на те, щоб побити ще один рекорд з двох захистів титулу в найкоротший час. От і добре, хай Анкалаєв ще чекає, для мене він нудний боєць, хоча Джоні поклав гарно.
У мережі з'явилася переписка дві тисячі чотирнадцятого року між керівниками U F C Даном Уайтом і Лоренцо Фертітою з приводу фінансових вимог Джона Джонса. Дана Уайт: що там з Джонсом? Він все ще себе веде як покидьок чи вже переписав контракт? Фертіта: кретин все ще впирається, але ми вже близькі. Забили на фінансові вимоги, відправили йому листа з ультиматумом. Вайт: круто, до біса цього придурка. Лоренцо, нехай знає, що він нам нахер не потрібен, інакше він буде вертіти нами ще більше, ніж зараз. Пізніше Уайту довелося пояснити свої слова з приводу Джона Джонса в переписці з адвокатом Майклом Деланджело.
Ну ви ж знаєте історію Джона Джонса.
Натякає на епізод, коли Джон Джонс влаштував Д Т П і скрився з місця злочину, залишивши вагітну жінку з переломом руки.
Він по життю покидьок. Я маю на увазі, що ви можете запитати у будь-якої людини, яка зі мною працює, і кожен підтвердить, що я відхрестився від життєвих пріоритетів Джонса.
Цікава відмазка. Як ми бачимо розмови, що Дана жме гроші своїм бійцям, це правда. Хоча він забуває, завдяки кому має такий бізнес. Це несправедливо. Арман Царукян оцінив бійцівські якості Чарльза Олівейри.
Якщо порівнювати того ж Махачева та Олівейру, я думаю, що Іслам – це цілісний, різнобічний боєць. А ось у Чарльза є слабкі місця. Головне, що в нього в арсеналі немає вільної боротьби. Його дуже легко повалити. Я розумію, що він вірить у своє джиу-джитсу, а нам це й потрібно. Нехай вірить, нехай думає, що може впіймати мене на удушення чи щось таке. Тим не менш, він чудово вміє забирати спину, має непогані прямі удари, та й взагалі він дуже небезпечний у стійці, у клінчах також. Крім того, коли здається, що з ним уже покінчено, він раптово десь знаходить сили і виходить на наступний раунд зовсім іншим бійцем. Тому мені доведеться бути на поготові всі п'ять хвилин. Розслабитися з цим хлопцем не вдасться, оскільки він небезпечний з першої до останньої секунди.
Отак, це в стилі Чарльза. Коли всі думають, ну це вже все. Чарльз починає дивувати світ. Царукян дійсно небезпечний боєць, тому нас чекає гарна заруба. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Чендлер в очікуванні ночі червоних трусиків. Це класна ідея підрахувати, скільки заробили бійці за рік. Можна навіть якийсь топ двадцять скласти. Дуже зручно, що є такий контент на українській. Друзі, дякую за вашу активність, ви неймовірні. Я вже працюю над новими відосами. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше семи слів. Також долучайся до телеграм-каналу, там ще більше новин. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.